Всім доброго ранку. Ми з коровами відправляємося на пашу. І потім будемо влаштуватися, вибирати картоплю. <laughs> Ну чого ото позалетали? Будемо поратися. З'їжджу ще в магазин, куплю, мабуть, води, тому що жарко, вода п'ється, і куплю ще хліба. Сьогодні меню у мене таке. Що я зробила? Нажарила знову риби, замаринувала крилишки, буде шашличок, картопля буде на сковорідці по-селянськи. Також зробила салат з крабових паличок, молочної каші рисової. І зроблю ще гарячий бутерброд. Більш часу не хватило. Хочеться сьогодні, щоб усе зладналося. І нарешті доберу своїх 30 соток. Думаю, що сьогодні людей буде більше, і ми виберемо як найбистріше. Тому що не хочеться на жарі. Ну от. Так, у нас тут рибка, котлетки, гороховничок, помідорки, щось іще. <laughs> Нарешті видужала моя подруга. Тепер буде веселей. У нас тут такий кіпіш. Настрій причудовий, бойовий дух. Виключаємо наш те, що крутиться, і вітер дує. Дашенька, йдемо, йдемо. Все, йдемо, йдемо, йдемо. Сьогодні нас трошки більше. Сьогодні трошки більше. Так що, дівчата, не падаємо духу, буде все гарно. За крок до перемоги ми на городі. Будемо працювати. Мабуть, ковід пропав, тому що стою на городі, чую, чугуни воняють. Тобто вже зварилися і пригоріли. Чугуни – це свиням. Біжу знов на город.
Оце в нас теж.
Раз, два, три, чотири. Сім сьогодні. Сьогодні сім чоловік. Ну що, половину зібрали. Залишилось, дівчата, п'ять рядочків. Мабуть. І хто? Так то п'ятий. Гарна картопля. Красотулечки.
О, дивися, тут можна лягти не такі.
Да. <laughs> Несе Даша воду, руки надриває.
Мама випадає.
Ой, вкусненько. Водичка. Держи, бо точно кину сейчас. Ах ти, Жужа, прийшла до нас подруга. На-на-на-на, ай ти, нарайда.
Жужечка, ти
Хороша собачка.
Так, а нельзя. Привіт, давай поцьомай мене. Ой, умничка ти моя. Ой, хороша ти. Ой,
Ловко в холодочку.
Хапає.
Я Джаггера
Ну, що ж йому жарко, а як же?
З бутилки. Ладошку наливай, він нормально сьорбає. Все?
Напився?
Стриба, а коза треба, то стрибає.
Дашка, можна нескромний вопрос? Можна нескромний вопрос?
Урожаїще.
Отака.
Урожаїще. Де ти, Надя, її знайшла таку картоплю? Каже, на городі. Гарна, дівчата, картопля. Пригарна. Скоро закінчимо. Так, мене вигнали з города. Піду лаштувати стіл. Дякую, молодці. Свіжий урожай.
Блогер.
А, вкуснятище. Короче, їмо, п'ємо.
До наступних зустрічей.
Всім пока, до зустрічі. Вже порозбігалися. Прибираємо. Ще підемо подивимося, скільки накопали картоплі. І в цьому році з картоплею все. Виноград. Ну так, собі нічого.
Будеш неділь дві перебирати. Задоволена картоплею. Вибрали до мого дня народження. Вибирали всі ці роки на мій день народження. Але трохи все змінилося. І тепер можна буде просто відпочити. Картопля під навісом. Красота. Дякую всім моїм друзям і рідним.